Який робить все, щоб його не звільнили. Тому що імперія е, корупціонерів і імперія кругової поруки в Держкомземі, в О Б Т І міському, обласному, вона як карточний домик, вона розпадеться. Лише треба головного витягти, і вона розпадеться. Тому що були люди в сесійній залі, які казали, скільки вони грошей наплатилися йому, коли він ще був в Держкомземі, і зараз він їм повертає ті гроші, там тисячу п'ятдесят гривень. Знаєте, як він їх заставив написати? Як е, благодійну допомогу з фонду депутату. Це можна додуматись? Все в документах було. Через фонд «Турбота». Вони заплатили Держкомзем, коли він ще працював. Шість років ходять, не знають, як добитися суду, прокуратури, а тепер він повертає ті тисячу гривень через благодійну допомогу з фонду депутата. Ну, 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 хлопці, ну це ж, ну, це ж стидоба повна. А повний перелік цієї групи я вам покажу. Це поіменне голосування сьогодні за включення в порядок денний е, питання щодо е, зняття Маніліча. Хто був у залі і не проголосував. Ой, не голосував Віщук Сільва Іллінічна. Не голосував Кірєєв. Утримався Козьма. Не голосував Шелепницький. Не голосував сам Маніліч, який написав заяву, і по закону вона повинна розглядатися сьогодні. Він не голосував сам за себе. Та коли він щирий, то на вітушки щирості не потрібно. Тоді, коли писав заяву за станом здоров'я, певно, це залишки сумління чи залишки совісті, як той червак його гризе, певно, йому стало погано, не знаю. Але він за це не голосує. Пілігач не голосував. Тобто дуже багато людей, які не проголосували. І я впевнений, як би це пафосно не звучало, я думаю, що в стінах Чернівецької обласної ради іде боротьба між новими депутатами і політиками, які готові працювати на благо громади, і депутатами, які неодноразово вже є депутатами Чернівецької обласної ради. Це вже якийсь е, корпоративний міждособойчик в них. Вони завжди по різним фракціям розходяться, розкладають корзинку, вони одні опозиціонери, одні провладні, але свої шкурнячки вони завжди вирішують, як їм потрібно. Оце сьогодні показало. Ну, а скажіть, будь ласка, як ну, Чернівецька обласна рада, де більшість ради складають позафракційні.
Це сьогодні. А що далі?
Це що за рада без фракцій? Тому я на, на майбутніх виборах все ж таки підтримую відкриті партійні списки. Жодних мажоритарщиків, жодних лобі вчителів, лобі лікарів, лобі голів районних е, держадміністрацій. Це все. І воно як тоді збіглося під Папієва, загнав він під плінтус всіх разом, вони зараз так і сидять. Для них нічого не змінилося. Вони впевнені, що вони пересидять. Думаю, що ні.